На Ковельщині захворіла туберкульозом 11-місячна дитина. Днями це повідомлення з'явилося чи не у всіх волинських ЗМІ. Наразі дівчинку лікують в обласному фтизіопульмонологічному медцентрі у Луцьку. Лікарі кажуть, дівчинка була вакцинована.
Це дитинка була з обласної лікарні, виявлена там. На зараз стан задовільний цієї дитини, планується вже виписка на наступному тижні.
Під час епідрозслідування виявили, що серед людей, які контактували з малям, були хворі на туберкульоз. За словами медиків, неабияк насторожує статистика за перший місяць 2023 року. Станом на 2 лютого в області діагностували сухоти вже у 27 дітей. У той час, як за весь минулий рік недугою перехворіли 19 діток.
Відповідно, ми маємо недовиявлення серед дорослого населення. І, відповідно, цих дітей заразили або батьки, або близькі, або ті люди, з якими вони проконтактували. Тільки дві дитини, які в середньому стані важкості. Всі решта задовільні.
Тобто лікується амбулаторно. На жаль, цьогоріч уже є летальний випадок, каже лікарка. Через пізнє виявлення хвороби померла 4-річна дитина. До слова, за словами Наталії Чурсіної, більшість дітей, у яких виявили туберкульоз, вакциновані. Втім, БЦЖ, додає, не захищає від хвороби, а зменшує летальність і сприяє легшому перебігу хвороби у випадку зараження.
У нас були перебої з поставкою вакцини БЦЖ, і не всі люди довакцинували своїх діток. Тому я би радила батькам, в кого не щеплені діти, звернутися до сімейного лікаря для того, щоб пройти до обстеження.
Згідно з рекомендаціями, БЦЖувати немовлят мають на 3-5 день життя.
За 2022 рік у нас було вакциновано проти туберкульозу 86,5% дітей. Порівняно з 2021 роком це зросло. У нас невакцинованих дітей якби відмов тільки 4,2%. Але минулого року у нас дійсно було, таких півтора місяці були, коли була відсутня.
Тож отримували щеплення діти дещо пізніше у поліклініках. Цьогоріч, кажуть, відмов було менше порівняно із січнем 2022-го.
Як правило, ці відмови ґрунтуються на якихось особистих і релігійних, як правило, це ще й релігійні якісь переконання. І є пацієнти, яких ми не вакцинуємо в зв'язку з їхнім станом. Бо там, якщо важкі стани, які не дозволяють проводити вакцинацію, значить вона протипоказана.
Головне протипоказання – вага немовляти менше 2 кілограмів. Коли дитя добирає масу і стан покращується, щеплюватися можна. До того ж, на Волині є так звані джин-експерти, які дозволяють виявити ознаки туберкульозу за лічені години.
Дані апарати стоять Володимир, Нововолинськ, Камінь-Каширськ, Маневичі, Луцьк.
І Луцьк протитуберкульозний диспансер.
На спалах хвороби, кажуть лікарі, вплинув і ковід, через який значно погіршився імунітет у населення. Вплинула на це й робота первинки, коли тривалий час пацієнтів обслуговували онлайн, і свого додала війна. Адже організм значно вразливіший і недуга може розвиватися на фоні стресу. Тож лікарі закликають і дітей, і дорослих більше уваги приділяти здоров'ю та частіше обстежуватися. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.